В Івано-Франківську вибухнув двохповерховий житловий будинок. Причина – витік газу. Страшний гуркіт у суботу вранці неабияк налякав сусідів.
Я була в хаті, вибігла на вулицю і побачила, що у сусідів хата опускається до землі. Ну, звичайно, що дуже налякалися. Почула крики, там жили чоловік, жінка, син 22 роки і бабуся старенька.
Трьох жителів будинку – чоловіка, дружину та сина – з сильними опіками госпіталізували. Потерпілих доправили в реанімацію.
Зараз їхній стан розцінюється як важкий. Поступили в реанімаційне відділення з діагнозом опік полум'ям газу другої, третьої ступені, двоє по 30%, один 50%. Мужчини мають по 30%, жінка 50%.
Ще одну мешканку, 70-літню пенсіонерку, рятувальники шукали упродовж цілого дня. З-під завалів її витягнули уже мертвою. Причину вибуху з'ясовують фахівці. На різкий запах газу сусіди постраждалих скаржилися й раніше. Пенсіонерка Олена Бадан розповідає, що газом стало нести, відколи тут почали прокладати каналізацію.
Та й чути газу на дворі було. А я собі байдуже, ми на дворі. Та й на обідово там чути газу весь час. Там старі хати, там ніхто не живе, а то десь газ виходить там. І ніхто, я вже казала на газ, дзвонила, і ніхто не звертає увагу.
Напередодні служба газу дійсно приїжджала, але її працівники витоку не виявили. А вже наступного дня, наче грім серед ясного неба, стався вибух. Під час повторного аналізу газопроводу знайшли пошкодження.
Можливо, що продовжить далі роботи і десь додаткові були пошкодження. Це все результат покаже, казав, дальніше розслідування. На даний момент щось конкретно сказати трудно. Причина перша – це пошкодження газопроводу. Хто пошкодив? Ні ви, ні я. Пошкодив той, хто виконував роботу. Тут, наскільки нам відомо, приватне підприємство чи ні, але працівниками водоканалу.
Роботи виконував приватний підрядник на замовлення так само приватних осіб, які є володільцями цих помешкань, приватних будинків на цій вулиці. І Водоекотехпром, згідно порядку, який визначений законодавством України, видав технічні умови, погодив проекти на виконання цих робіт і здійснював технічний нагляд стосовно цих робіт. Але всю відповідальність за виконання робіт несе безпосередньо замовник. Я можу стверджувати, що Водоекотехпром до аварії жодної причетності не має.
Хто причетний до вибуху і хто не зауважив пошкоджень газопроводу, з'ясовують слідчі. По факту службова недбалість порушено кримінальну справу.
Прокуратурою міста Івано-Франківська порушено кримінальну справу стосовно посадової особи газового господарства. Зараз триває досудове слідство і будуть встановлені інші також посадовці, які, можливо, причетні до цієї трагедії.
Недбале виконання службових обов'язків може позбавити інженера газової служби свободи згідно з кримінальним кодексом на термін від 2 до 5 років. Яке покарання понесуть працівники інших служб, покаже слідство. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.